А в мене так обставини склалися, що я сюди потрапила, тому що раніше я тут проживала, але у зв'язку із сімейними обставинами ми переїхали в Крим, в Ялту. У Ялті ми прожили 4 роки, ну і там, звісно, я і працювала. Я працювала в російськомовній школі, і я не можу сказати, що в мене були якісь проблеми з дітьми російськомовними. Контакт був налагоджений дуже добре, діти сприймали українську мову, розмовляли українською мовою. Проблем не було, хоча я розмовляла українською мовою, і мої діти українською мовою розмовляли, ходили в російськомовний садик, але проблем не було. Завжди йшли нам на зустріч, давали вірші вчити, пісеньки дітям на українську. Більшість населення, вона російськомовна, і таких дійсно патріотів українців знайти важко. Більша половина переїхала. Тому що коли все почалося з політичним станом весною, масово почали відразу, директор школи попередив нас, що ми повинні перекваліфіковуватися на вчителів-психологів або вчителів російської мови, тобто попередили, що такої професії, як вчитель української мови, вже не буде. Ось в університеті паралельно я навчалася в аспірантурі, Кримський гуманітарний університет. Те ж саме, нашу кафедру літератури розформували і з'єднали із російською кафедрою, назвали кафедра слов'янських мов. Проте усі професори і доценти звідти поїхали, тому що безпосередньо мій науковий керівник, вона переїхала в Острог. І залишатися там просто не було ніяких перспектив для розвитку ні в роботі, в професійному розвитку, ні у навчанні. Так ми переїхали сюди. Звичайно, зустрілися з якимись проблемами, тому що коли я їхала весною, я не знала, мені потрібно було і роботу віднайти, і вуз, куди перевести документи, і дітей влаштувати в школу, в садик, і з житлом теж були проблеми. Але якось так тут вирішили сюди, тому що тут з садочком і школою без проблем взяли в нас. В Києві зараз важко теж з садиками. Якщо знаходили садик, не було поблизу школи. Якщо знаходили школу, не було садику, не було лікарні. Тобто такі проблеми побутові виникли. До того, я родом з Тернопільщини, Тернопіль, до того хотіла переводити документи в Тернопіль. Знову ж таки, весною їздила по вузах Західної України і в рідне місто хотіла повернутися.
Не брали, не було державних місць бюджетних, безкоштовних щодо навчання в аспірантурі. Лише от в столиці, в Києві, вдалося перевести документ. Коли я прийшла в Тернопіль, в наш вуз, який я закінчувала, Тернопільський педагогічний національний університет, вони чомусь жахалися дуже сильно, що переводити в нас немає бюджетних коштів, вам виплачувати стипендію. Тоді ще я зверталася в Міністерство освіти щодо цього питання. Вони говорили, що ваші місця залишаються за вами, але вузи чомусь в таких менших містах не хотіли брати на себе таку відповідальність, не знаю. Переїхала в травні, напевно, ось так. Школу я закінчила 27 травня, це вже був останній дзвінок у нас там. Всі документи, все, що повинна була здати у школі, всі звіти, все я здала, оцінки виставила і відразу ми поїхали. Тому що тоді в паспортних столах там божевілля просто було. Неможливо було взяти, так би мовити, так як вони говорили, міграційну карту, щоб мене пропустили на кордоні. Ну, було дійсно дуже важко. Тому що домовлялися десь через чорні ходи, пропускали в паспортний стіл, там вже люди від 12-ї ночі черги були безкінечні. Коли я приходила в 7 ранку, там вже 5 тисяч записалося людей до мене. Тобто нереально було піти туди, щоб все. Навіть коли вже я прорвалася, то вони не могли мені дати чіткої відповіді, як воно має бути, як я повинна виїжджати з цими дітьми, чи дозволять мені виїзд, чи ні, вони самі не знали. Ну, в мене там тимчасова приписка у Ялті, то виписувати теж вони не хотіли, не погоджувалися, тому що вони не знали, як відбувається ця вся процедура. Важко було психологічно, тому що діти і я розмовляю на українській мові, а тоді було таке загострення до української мови. Я коли в маршрутці проїжджала, ці безкінечно люди оглядалися, і був такий чоловік, такий випадок, чоловік весь час дивився в нашу сторону, і я з тіткою своєю їхала, вона мене проважала. То ми ледве відірвалися, коли вийшли вже з поїзда, ледве від нього відірвалися, тому що там відразу та народна самооборона підтягнулася до нього, вони хотіли щось вирішувати, незрозуміло що, а дітям роти не позашиваєш, вони на українській мові говорять, і все, я можу замовчати. От. В поїзді теж було важко, всі перелякані, теж весною виїжджали всі перелякані, ніхто не розмовляв, ніхто ні з ким ні в які контакти не входив. Вже коли переїжджали в Україну, тоді вже люди починали так видихати і десь щось запитувати один одного, куди ви їдете, а чому, чи ви виїжджаєте. Ну і масово на вокзалах вивозили дітей тоді весною. Майдан, Він сприймався у Ялті, він сприймався неоднозначно, цей рух. Звичайно, більшість молоді, більшість от людей вже таких до 30, від 30 до 40 років, і взагалі вся молодь, вона дійсно була проти цього референдуму. Тому що коли був референдум на приєднання Криму до Росії, чесно вам скажу, школа, адміністрація моєї сьомої школи Ялтинської загальноосвітньої школи номер 7, директор, заучі, ніхто не ходив на цей референдум. Це був псевдореферендум. Всі боялися. Люди боялися вийти з домівок, тому що не знали, що буде робити ця армія і як взагалі буде проходити це голосування. В нас до травня місяця у школі висів синьо-блакитний прапор наш. Тобто директор до останнього не вірив, що ця анексія Криму це є законна і що дійсно будуть якісь проходити російські закони. Чому так сталося? Мабуть, 50% населення, мабуть, все ж таки вони хотіли до Росії. Тут не скажеш, тому що багато було російськомовного населення там, і потім ця пропаганда така рекламна була, що почали надходити листівки, що правий сектор, бандерівці будуть приїжджати до вас. Ці листівки прямо закидали в поштові скриньки пенсіонерів, людей, що будуть приїжджати до вас із Західної України, правий сектор. Вони будуть виселяти вас з ваших квартир, з ваших домівок, або ж будуть жити разом із вами. І, як не дивно, люди вірили, що так воно дійсно буде, особливо люди похилого віку. От, і вони боялися цього правого сектора як вогню. Там вони так розрекламували, що ці всі БТРи, що це все з Києва все їде. Потім вони штучно затримували заробітні плати. От в березень і квітень ми не одержували заробітні плати, хоча в казначействі гроші вже були. І вчителі знали, що гроші є, проте й штучно їх не віддавали. Говорили, що ці гроші йдуть на Київ, на Майдан, і от така агітація проходила. Ну, звичайно, що тут легше дихати, тут ти відчуваєш себе <laughs> громадянином цієї держави. Ти не відчуваєш себе другосортною людиною, як це було у Ялті, особливо в період цієї анексії Криму. Тут, звичайно, мені подобається, моя робота подобається, вчительська робота подобається, і тут більші перспективи для власного розвитку. Хоча зараз я переписуюся і спілкуюся зі своїми учнями, спілкуюся з вчительським колективом, ми в хороших стосунках, самі люди між собою, ніхто Не пересварився, тому що всі знали, хто є хто. І таких якихось конфліктних питань зі своїми колегами і дітьми зі школи в мене немає, вони до сих пір пишуть і пересилають мені українську символіку в соціальних мережах. Тобто не можу сказати, що там от Крим повністю перейшов в Росію і всі зараз. Багато людей все ж таки вірить і надіється, що Крим повернеться в Україну. Андрійко.
Віка, це твій, це татові букет, а це мамові.